Дві години у Вінниці на площі Небесної Сотні стояли столи із різдвяними стравами та стільцями. За один із них по черзі сідали учасники акції під назвою «Біль чекання сильніший за свято». Це рідні зниклих безвісти захисників із чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина», каже її ініціаторка Ірина Богусевич. Вона з війни чекає на чоловіка, який серед зниклих безвісти на фронті.
Він безвісти зниклий вважається сто тридцять один день на Покровському напрямку, село Іванівка між Гродівкою. Він зник одинадцятого серпня. Ми дуже чекаємо і віримо, що наші рідні живі. І дуже би цього хотілося. Ми маємо про себе говорити, заявляти, щоб нас чули, щоб хлопців повертали.
Серед учасників акції Анастасія Нагорна. Жінка приїхала з Гнівані. Розповідає, її чоловік вважається безвісти зниклим із жовтня цього року.
Авто потрапило на міну. Ем, Тіл, тіл не знайдено, не знайдено речей, тому всі дуже надіємося, що всі повністю побратими, які були поруч, і мій чоловік також, що вони незабаром знайдуться. І ми будемо чекати їх вдома на свята.
Олена Салдуга звістки про сина, каже, немає п'ять місяців. На захист країни Павло Салдуга став цьогоріч у квітні.
Попав спочатку на Запорізький напрямок, а потім його перевели на Покровськ. дев'ятого вони почали там обустраюватись, а на ніч вони вже пішли на роботу, і одинадцятого він казав, що все буде добре, що він повернеться.
Сьогодні до акції, за словами Богусевич, доєдналося майже п'ятдесят осіб. За столом один із стільців залишався порожній. Він для чоловіка, батька, сина чи брата, які вважаються зниклими безвісти, які, каже Ірина Богусевич, зависли між життям і смертю.